Доброго дня. Пацієнт прийшов до нас на огляд через рік після тотального цементного ендопротезування, займається спортом, їздить на велосипеді по півгодини, проблем ніяких. Прийшов до нас на обстеження і на перевірку до судинного хірурга, тому що навантаження фізичні великі і потрібно перевірити вени. Хочу звернути вашу увагу, що пацієнту проводилась тотальна, тотальна або субтотальна меніскектомія відкрита колись, і, на жаль, це призвело до вираженої варусної деформації. У нас кут був відкритий до середини, коліно повело. На жаль, ну, такі наслідки тотальної меніскектомії. Тобто пацієнту краще, а потім починається больовий синдром. Ми усунули кутову деформацію, коліно працює, коліно працює, повний обсяг згинання-розгинання, пацієнт займається спортом, виглядає на двадцять років молодше, відчуває себе теж на двадцять років молодше. Так що обмежень ніяких, в принципі, окрім, мабуть, що парашутного спорту. Дякую за увагу.